Повернулися з екскурсії, і я зробила моїй подрузі такий маленький подарунок на день народження. Таку смачну пасту на турецькій мові називається. Маленький гарний тортик. З днем народження, Ганусю!
Дякую.
Зараз підемо святкувати день народження Ганусі на березі моря. Зараз 4:00 вечора, сонечко ще високо. Заодно і зустрінемо захід сонця, поп'ємо смачного вина, а ввечері вже на балконі з'їмо смачний торт і поп'ємо кавусі. Прийшли на пляж і подивіться, будь ласка, сьогодні 9 листопада, людей на пляжі ще багато. І прогулюються, як завжди, вздовж моря. Багато людей гуляє, також трохи купаються. І будемо зараз чекати захід сонця. Нарешті ми дочекалися сьогодні захід сонця, немає хмаринок, і він такий неймовірно красивий. Сонечко сідає в море. Дуже гарно. Чоловіки ловлять рибу на заході сонечка. Зараз подивимося, що вони там уже спіймали. А, лежить маленька тюлька. Друзі, знову хочу вам нагадати підписатися на канал, поставити вподобайки. Давайте будемо підтримувати україномовний контент на Ютубі. Дуже швидко сіло сонце. Зараз підемо додому і підемо вечеряти, бо в нас ще має бути святкова вечеря. Йдемо зараз на вечерю в ресторан чи в кафе, як воно там називається в них, я не знаю. В минулому році ми сюди з дівчатами ходили частенько, по цінам було демократично, було дуже смачно. Так що зараз подивимося, як тут змінилися ціни, і спробуємо цю турецьку кухню ще раз. Сьогодні у нас такий насичений день, і екскурсія, і захід сонця, і ще й вечірній ресторан. Дуже мені подобається така насичена програма, є що згадати. Дійшли ми до цього ресторану, називається він Кючук Оглу ресторан. І зараз будемо дивитися, що будемо вечеряти. Чим будемо вечеряти? Ми собі замовили лахмаджун. Дуже демократична ціна, як для Сіде. Тут 70 лір вартість лахмаджуну. Замовили собі піде м'ясне з сиром. Також замовили собі кебаб, який буде залитий в йогурті. Нам уже принесли салатик до лахмаджуну, принесли мезе і принесли такий ось гарний великий лаваш. Гаряченький. Зараз будемо смакувати лаваш з мезе. Принесли нашу їжу. Отак виглядає лахмаджун в Сіде. Такий немаленький також. Замовили два і його розрізали навпіл, і вийшло таких 4 дебелих шматки.
Також принесли кебаб з йогуртом. Виглядає дуже смачно. І ще принесли піде з сиром. Треба все їсти гаряченьким, поки буде тягнутися сир. Дівчата, приємного. Після смачної насиченої вечері обов'язково треба пройтися. Ми вийшли з дівчатами на набережну і будемо зараз 4 кілометри йти додому пішки, тому що вечері дійсно було дуже багато. Ми навіть всю не з'їли. Зараз вийшли прогулятися набережною, вдень ми тут ще не ходили. Проходимо повз готелі, то деякі вже закриті, а деякі ще дуже багато людей на пляжі лежать, і в ресторанах сидять. Так що сезон ще в Туреччині триває, листопад, і погода тепла, і море тепле, але вже з наступного тижня вже планують бути дощі. Проходимо зараз повз готель Sunrise Queen, дуже гарний готель. Трохи тут сидить людей, на пляжі в них небагато. Подивимося далі там, що буде в яких інших готелях, тому що в Баруті було дуже багато людей. І, як завжди, турецькі котики відпочивають в холодочку. Такий вже ж гарненький, задоволений життям. І ось так виглядає вже пляж без шезлонгів. Вже готелі закрилися, шезлонги прибрали, зонти прибрали, парасольки. Тільки рибаки ловлять рибу. І ось доходимо до Баруту. На пляжі людей дійсно дуже багато. І з цього боку також на лежачках люди відпочивають. Зараз вечірній час, а людей дійсно на пляжі ще багато, тому що дуже гарна погода. Побачили на градуснику в Баруті, показує, що зараз температура повітря 30 градусів. Це більш за все на сонці, тому що інтернет показує 25. І знову котик. Чарівний котик. Набережна вдень більш живіша, ніж зранку. Зранку тільки спортсмени бігають, ввечері прогулюються люди, та вдень також вони трохи прогулюються. Також проходимо готель Дефне Дефнем. Не працює вже, зачинений. Багато європейців, які є з інвалідністю, також відпочивають в Туреччині. Їх дійсно тут частенько зустрічаєш. Водний спорт поки що також працює, парашути літають. Небагато, але ще літають. До речі, в кінці сезону можна політати доволі таки бюджетно. $100 за 3 людини чи 100 євро.
Але враховуючи те, що це не дуже безпечно і політ триває 15 хвилин, то за ці гроші втрьох краще з'їздити на Зелений каньйон. Відео я викладала попереднє, посилання буде зверху. Хочу вам нагадати підписатися на канал, поставити вподобайку. Давайте будемо підтримувати україномовний контент на Ютубі. Буду вам дуже вдячна. Зараз проходимо ще повз Barut Collection. Які це все-таки дуже гарні готелі. Мережа Барут — неймовірно красиві готелі. Така доглянута територія, підстрижені газончики, гарні пляжі. От на пляжі також дерев'яні шезлонги, такі сіренькі парасольки, такі м'які матрасики. Дуже гарний готель. А отак виглядають віли, апартаменти, в яких мешкають люди або їх здають в оренду. На першій лінії майже, з гарним краєвидом на Середземне море. І такі біленькі, гарнесенькі. І також дуже прибрана територія. Красота. Чим мені ще подобається відпочинок в Сіде, то що тут спокійно, не дуже багато дітей і відпочиваєш в оточенні європейських туристів. По дорозі зустріли ще таку маленьку кицю, сидить біля поїлочки. В них тут і водичка, і корму сухого, така достатня кількість для всіх котиків. Ну, котики тут себе дійсно почувають гарно, а от собачки не дуже, вони сумні. Ближче до старого міста пляжі стають вужчими. Готелі також ще працюють. Людей багатенько. Сіде Стар Біч. Готель називається. От на пляжі бачимо, шезлонгів багато, люди також є, але шезлонги заповнені не всі.